Хочемо долучити до е, нашого ефіру е, військового експерта Олександра Коваленка. Пане Олександре. Так, о, пане Олександре, добрий день.
Вітаю.
Так, дякую, що долучилися. Е, дивіться, ми тут з паном Олегом обговорювали Бахмут і зачепили цікаву тезу. Е, те, що росіяни втрачають понад двісті військових за добу, штурмуючи Бахмут. Е, зазначається, що це переважно штурмові загони вагнерівців, але якщо вони бачать такі втрати, очевидно, вони ну, ведуть якісь підрахунки, хоча б для статистики, щоб розуміти, скільки треба поповнити, поновити особовий склад. На чому тримається наступ росіян?
Ну, на сьогодні виключно на людської силі. Але е, якщо ми кажемо про людський ресурс, то треба розуміти, що е, він не є е, необмеженим навіть у Росії, і так чи інакше їй необхідно мобілізувати внутрішньо або добровольчі якісь підрозділи, або інші загони, або об'являти те, що відбувалося, наприклад, з частковою мобілізацією, об'являти щось на кшталт мобілізації. А так чи інакше, при таких втратах вони вимушені будуть це зробити, тому що виключно той формат, який зараз відбувається по а, набору а, нових, а, скажімо так, військовослужбовців, отже, це а, мобілізація такого скритого типу, вона не забезпечує того ресурсу, який необхідний, якби це відбувалася та мобілізація, як у дві тисячі двадцять другому році, а, вересні, а, жовтні, ну і початок листопада. Фактично їм необхідно на місяць мати від п'ятдесяти до ста тисяч мобілізуємих для того, щоб, наприклад, по-перше, повністю забезпечувати особовий склад компенсацію втрат, тобто, щоб постійно було відновлення підрозділів. А другий фактор – це підтримання оборонних дій та утримання тих територій, які вони вже захопили. А третій фактор – це продовження наступальних дій, забезпечувати наступальні дії по тим чи іншим локаціям. І четвертий – це е, найважливіше, тому що Росія так чи інакше має такі плани, е, це накопичення ресурсу для е, не ті, не стільки вже відновлення підрозділів, скільки створення нових підрозділів е, безпосередньо для формування в повноцінну ударну групу для е, здійснення е, більш масштабних якихось наступальних дій по тому чи іншому плацдарму. Тобто без мобілізації вони е, надалі не зможуть тримати якоїсь е, такої, такого рівня акти, активних дій.
От хотів ще вас запитати, а чи можливе ведення війни е, без наступальних дій? Тобто фактично, якщо вони оберуть просто тактику сидіти в засадах, нікуди не прориватися, е, чи можливий такий тип ведення війни? Чи це е, програшний варіант в будь-якому разі?
А це в будь-якому програшний варіант. Ось чому. Якщо ти знаходишся на своїй позиції, ти тримаєш оборону. А, тобто це може бути активна оборона, наприклад, але це оборона. У будь-якій обороні є а, найголовніший мінус. А, якщо на оборону а, постійно тиснути, її можна прорвати. А, отже, а саме тактика постійних оборонних дій, якщо не відбуваються активні бойові дії, вона все ж таки не є ефективною. А якщо не відбуваються активні бойові дії, тобто ну, це а, конфлікт на рівні якогось анабіозу, тобто його заморозили, і є лінія фронту, є лінія зіткнення, і обі, а, одна сторона, інша сторона, вони, вони знаходяться обидві а, ось в такому ось положенні оборони. А, то а, це фактично так, це може працювати. Але якщо ми розглядаємо а, сучасний конфлікт, саме війну в Україні, повномасштабно, знову ж таки, це важливо, повний масштаб війни, і а, тримати оборону, знаходячись тільки на одній позиції, неможливо. А, вони вимушені будуть ці позиції залишати через деякий час та фактично робити жести доброї волі. Отже, оборона тактика – це а, не їх варіант.
Активні наступальні дії та й, в принципі, наступальні дії неможливі без озброєння, без поповнення Б К, без нормальної логістики. Що у росіян зараз під Бахмутом на тому напрямку із поповненням боєкомплектів, з боєприпасами, тому що за попередніми даними ми знаємо інформацію, що кількість обстрілів, точніше кількість снарядів, які вони використовують, зменшується.
Так, це правда. В них виникають проблеми саме з боєкомплектом, але є ось дуже суттєве але. А, фактично все матеріально-технічне забезпечення, яке зараз відправляється в зону бойових дій в Україні з території Російської Федерації, це М Т З відправляється саме в першу чергу на плацдарм а, Бахмутський, на Бахмутський плацдарм. А воно призначається саме для того, щоб підтримувати наступальні дії, штурмові дії саме в цій локації. Вже інші всі локації, ну, наприклад, той самий Вугледар, Мар'їнка, Авдіївка, Південний плацдарм, тобто лівобережна Херсонщина та Запорізька область, Луганщина, район, локація Кремінної, Сватове і так далі, вони вже отримують, ну, скажімо так, в другій, третій черзі усе необхідне М Т З. Саме тому, до речі, зараз, ну, не залишки, але вони не в першій черзі на отримання, скажімо так.
Фактично залишки.
Наприклад, той самий Південний плацдарм, Херсонського угруповання на лівобережній частині Херсонської області, воно на сьогодні має найгіршу комплектацію за технікою, тому що вони її не отримують в достатній кількості.
Іноді комплектація підрозділу за технікою, воно несумісно навіть з поняттям боєздатності. Отака в них ситуація. Чому? Тому що все йде саме на Бахмутському напрямку. Вони зараз насичують Луганщину. Луганщина фактично їх угруповання на Луганщині, воно а, по комплектації на другому місці. А, але все одно це не повноцінно, вони можуть все забезпечувати. Чому? Тому що в них виникає дійсно дефіцит а, з забезпеченням пропорційним боєкомплектом артилерії, не тільки, в загальному боєкомплекті, танки також сто двадцять п'ятого калібру о, постріли. А, крім цього, дефіцит з технікою. Технікою також вони не встигають повністю забезпечувати підрозділи.
Пане Олександре, дуже дякую вам, що долучилися до ефіру. Дякую за роз'яснення. Завжди цікаво послухати ваші думки. Військовий експерт е- е- Олександр Коваленко долучився до нашого ефіру, тож йому дякуємо.